Організували схему на десятки мільйонів гривень. Тернопільські правоохоронці ліквідували підпільний тютюновий цех та вилучили сировини на двадцять мільйонів гривень. За даними слідства, підпільний бізнес організували мешканці Хмельницької та Тернопільської областей. Вони займалися вирощуванням та збутом тютюну сировини. Для цього навіть звели дві теплиці в селі на території Чортківського району. Там за допомогою спеціального обладнання сировину сушили, подрібнювали та ферментували. Після чого збували підакцизну продукцію до Кривого Рогу, Миколаєва та Запоріжжя. Крім того, відомо, що злочинці займалися ще й скупкою листя тютюну.
двадцять другого вересня поліцейські спільно з Ес Бе У за силової підтримки спецпризначенців КОРД провели двадцять два обшуки на території Тернопільської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Серед іншого вилучили вісімнадцять тонн тютюну, сировини та готового до збуту, три промислові верстати, блокноти з чорновими записами та таблиці із ціновими пропозиціями. Окрім того, слідчі поліції повідомили про підозру п'ятьом учасникам угруповання. Продовжуються заходи з встановлення каналів збуту сировини, а також усіх причетних до нелегального бізнесу осіб.